Мої вітання, панове, слава Україні! Головна подія нинішнього тижня у нашій галузі станеться завтра, адже саме першого жовтня розпочинається конкурс на отримання багаторазових дозволів Є К М Т дві тисячі двадцять три. Чимало перевізників очікують на конкурс із нетерпінням, адже навіть попри нинішній бездозвільний режим із країнами Європейського Союзу, книжки Є К М Т додають підприємцям чимало преференцій. Але попри значні очікування, отримати їх зможуть далеко не всі, навіть попри суттєве спрощення умов проведення конкурсу.
Мы уже достаточно давно отошли от различного рода бумажных анкет, вот, от подачи каких-то бумажных документов. В этом году это стало еще более наглядным, то есть перевозчики, которые отслеживают ситуацию с подачей документов на конкурсе К М Т, наверняка заметили, что в этом году не надо было подавать уже заявку в бумажном виде, которые подавались еще в прошлом году в сентябре месяце. В этом году будет подаваться одна единственная анкета в электронном виде, и больше ничего. Вся остальная информация по перевозчику будет подтягиваться непосредственно из лицензионной базы.
Так само підтягуватиметься інформація стосовно перетину кордону транспортними засобами перевізників. Тут на допомогу прийде система «Шлях», де акумулюються усі дані стосовно цього. Саме ці запобіжники відсікатимуть від конкурсу тих перевізників, котрі отримали ліцензії зовсім недавно. Нагадаємо, після рішення Міністерства інфраструктури про спрощене ліцензування, кількість тих, хто отримав право займатися саме міжнародними перевезеннями, різко зросла.
У конкурсі прийматимуть участь перевізники, які мають певний досвід роботи на міжнародних перевезеннях. Цей досвід підтверджуватиметься наявністю ліцензії на виконання міжнародних перевезень, термін якої складає два роки за станом на тридцять перше жовтня поточного року. В конкурсі прийматимуть також участь транспортні засоби претендентів, ті, які безпосередньо приймали участь в міжнародних перевезеннях, тобто мають виїзд за кордону з першого січня по тридцять перше жовтня поточного року. Власне, на цьому наполягали самі перевізники, які активно використовують ліцензії К М Т, члени ради, і це питання неодноразово обговорювалося.
Також транспортні засоби, котрі братимуть участь у конкурсі, повинні мати чинні сертифікати придатності до експлуатації, так звані Є К М Т-сертифікати. Їхній термін дії не має бути закінчений до тридцять першого жовтня нинішнього року, інакше вантажівка також не допускатиметься до конкурсу.
Оскільки транспортні засоби перевізників Є засобами провадження господарської діяльності, вони обов'язково повинні бути в ліцензійній базі перевізника. Я б хотіла звернути на це увагу з тим, щоб не допускалися помилки і не, не, перевізники не мали проблем. Зараз якраз той час, коли є можливість перевірити свою ліцензійну базу, саме тому, що з неї в анкету підтягуватимуться дані. Транспортний засіб обов'язково має бути зазначений як вантажний. Його маса повинна складати не менше семи з половиною тонн.
Просьба обратить внимание на правильное заполнение всех полей, всех полей э, данной анкеты, потому что в противном случае анкета будет или не принята, или придется перевозчику заново переделывать, потому что после отправки электронной анкеты исправления в ней уже будут невозможны. Перевозчику необходимо будет подавать новую, новую анкету.
Щоб уникнути таких потенційно неприємних моментів, Державна служба з безпеки на транспорті підготувала детальну інструкцію, як відбуватиметься цьогорічний конкурс. Відтак працівники секретаріату АсМАП радять перевізникам ретельно ознайомитися із цим документом.
Багато з наших учасників вже з нею ознайомилися і складали тестовий варіант анкети. Я думаю, що це стало їм в нагоді, тому що вони змогли пройти цей шлях тестового подання документів, яке в цьому році складатиметься виключно з однієї анкети.
Кроме того, вот у нас в ближайшие дни планируется заседание конкурсной комиссии Е К М Т, которая окончательно примет определенные условия. Многие помнят, что как бы комиссия принимает и решение по тому, кто принимает участие в конкурсе, по количеству машин. Но я думаю, что эта комиссия ближайшая не будет принимать такое решение. Эта комиссия будет принимать решение, скорее уже всего, после того, как будут приняты документы, и будет понятно соотношение поданных машин Евро пять, Евро шесть и то количество Е К М Т, которое в этом году имеет Украина. А в этом году Украина имеет немножко, будет несколько больше иметь книжек Е К М Т, как Евро пять и Евро, и Евро шесть в отношении с прошлым годом. Но более детально все эти моменты, я думаю, что мы будем освещать уже по мере проведения конкурса, по мере того, как будут подаваться анкеты.
Як ми вже повідомляли минулого тижня, днями припинили роботу два пункти видання дозволів. Йдеться про П В Д «Бориспіль» та «Орлівка». Поки що особливого дискомфорту від таких новацій перевізники не відчули, та й рішення про закриття цих двох пунктів ухвалювалося після попередніх консультацій керівництва Укртрансбезпеки із секретаріатом нашої профільної асоціації.
И планировалось, в принципе, закрытие П В Д Винница, П В Д Хмельницкий, потому что на сегодняшний день Учитывая безразрешительную систему со странами Евросоюза, на самом деле выборка разрешений крайне низкая. Так, например, П В Д «Борисполь» там за десять дней выдает пятьдесят один дозвол, что, естественно, говорит о том, что ну, выборки, выборки особо нет. Будем надеяться, что не будет каких-то резких движений по, по данному, по данному поводу, потому что, ну, все равно страны Евросоюза, да, по нашим подсчетам, это где-то семьдесят пять — семьдесят шесть процентов всех разрешений, которые выдавались нашим перевозчикам, ну, двадцать пять процентов в основном это государства Азии, конечно, все равно остались.
Відтак зараз працівники секретаріату АсМАП намагаються переконати чиновників Укртрансбезпеки забезпечити роботу тих пунктів видання дозволів, які залишилися, таким чином, щоб перевізники могли отримувати документи в будь-який день, включно із суботою та неділею.
Мы стараемся, чтобы они работали практически без выходных, чтобы, по крайней мере, пусть там с девяти до шести, но, по крайней мере, перевозчики могли в любой день получить необходимое им разрешение. Но в этом плане наши переговоры с Д С Б Т продолжаются.
Триває героїчне протистояння українського народу рашистським окупантам. Перевізники одні з тих, хто з перших днів найактивніше допомагають нашим Збройним силам, зокрема передаючи на їхні потреби транспортні засоби. Втім, попри те, що війна триває вже понад сім місяців, питання відчуження рухомого майна усе ще потребує вдосконалення. Непоодинокими є випадки настільки масового вилучення транспортних засобів, що подальша діяльність підприємств стає неможливою в принципі.
Черкаська обласна військова адміністрація свідомо користується прогалинами законодавства, яким чітко не встановлено ліміт на кількість транспорту, який можна вилучати у певної особи у воєнний стан. Залишаються незрозумілі підстави очільника Черкаської області для погодження рішення командиром, командира військової частини, яка територіально знаходиться в місті Києві. Є побоювання, що такі рішення можуть призвести до деспотизму влади, яка під прикриттям війни вчиняє свавілля, повне ігнорування законності, що в свою чергу підриває авторитет держави.
З п'ятнадцятого квітня головнокомандувач заборонив без його дозволу примусово відчужувати транспортні засоби. І е, якщо таке е, рішення на місцях приймається військовим командуванням, то е, обов'язково, обов'язково повинно бути рішення головнокомандувача. Без цього ніяка, ніякі транспортні засоби вилучені не повинні бути. Це раз. В даному випадку, якщо такий випадок є, я просто Розберемося.
Чимало перевізників, котрі зіштовхнулися із подібними випадками, налагодили власний, доволі дієвий механізм виходу із ситуації. Замість того, щоб віддавати Збройним силам техніку, котра нерідко за своїми технічними параметрами не підходить для роботи у прифронтовій зоні, вони роблять ось що.
Купують іншу вантажівку значно меншої, меншого там екологічності, наприклад, Євро три, або це джип, або були випадки і автобуси, і передають його, тобто складчину. Таким чином перевізники захищають свій бізнес і менше втрачають. Я думаю, ну, це не потребує впливу державних органів. Я думаю, що тут ми самі маємо організуватися на місцях і ці проблеми вести, тому що в ніякому нормативному акті це не випишеш.
А от вирішити питання бронювання водіїв вантажівок та автобусів можна саме відповідним нормативним актом.
Якби була можливість профільного міністерства нашого ініціювати е, питання про бронювання водіїв вантажних автомобілів, е, тому що е, саме завдяки їм ми зможемо виконувати ті завдання, які перед нами ставляться. Не секрет, є багато стратегічного вантажу, який ми перевозимо як в режимі імпорту, так і в режимі експорту.
Іде дуже велика тенденція до того, що всім роздають повістки, а хлопці переживають, а сфера має працювати.
Каже одне прем'єр, що треба піднімати економіку. Без неї, без неї нікуди. А на місцях ми, ми бачимо шалений супротив. Дали права, о, серйозні ну, права, але нема контролю. От. А без контролю нічого не буде.
Ви маєте всі без виключення звертатись до Міністерства інфраструктури. Міністерство інфраструктури, якщо задовольняє ваш пакет документів, звертається до Міноборони. Міноборони, якщо задовольняє їх пакети документів, звертається до Мінекономіки, бронюються ваші працівники. Тут нам потрібна допомога профільного міністерства. Я би дуже просив, щоб міністерство попрацювало над цим питанням і розробило еталонні документи. Тим більше у них є досвід. Сьогодні волонтерські організації по певному талону звертаються в Мінінфраструктуру, і їх водії-волонтери отримують право виїжджати на три місяці. Це не бронювання, це просто право перетинати, і їх заносять в шлях, в систему шлях.
Як бачимо, робота триває, і найраціональніше поєднання інтересів Збройних сил та потреб реальної економіки неодмінно буде знайдено. І на цьому на сьогодні все. До наступної зустрічі, панове. Бувайте здорові! Не забувайте підписуватися на наш канал і ставити вподобайки. І, як завжди, слава Україні!